Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Ремонт Молдовою шести мостів в зоні безпеки – лише привід, щоб їх перекрити. Звернення придністровської делегації в ОКК. 34 роки на службі народу Придністров'я дубосарські міліціонери відзначили річницю переходу відділу під юрисдикцію ПМР. Присяга на вірність рідній державі. Митники-новобранці дали клятву. Придністровська делегація в ОКК виступила зі зверненням з приводу організації майбутніх виборів у Молдові. У ньому дали оцінку раптовому рішенню Кишинева ремонтувати мости в зоні безпеки.
Виходячи з практики минулих президентських виборів в Республіці Молдова, не можна виключати того, що імітація якихось робіт у вихідний недільний день може бути використана як привід для перекриття ключових мостових переходів через Дністер і блокування пересування людей, що вже було використано молдавською стороною у 2024 році.
Молдавська сторона, як і раніше, відмовляється погодити виїзд військових спостерігачів на мости для перевірки того, що там не ведеться ніяких військових приготувань.
Блокування виїзду військових спостерігачів у черговий раз підтверджує непрозорий характер маніпуляцій представників Республіки Молдова на мостах у зоні безпеки.
Придністровська делегація закликала не порушувати міжнародні норми і права громадян, не блокувати пересування людей в зоні безпеки.
Также мы предупредили наших молдавских коллег.
Також ми попередили наших молдавських колег про те, що під час проведення виборів будемо чітко дотримуватися регламентуючих документів ОКК. На всі масові заворушення, масові заходи, які можуть дестабілізувати ситуацію в зоні безпеки, в обов'язковому порядку будуть виїжджати військові спостерігачі.
Загалом ситуація у зоні безпеки залишається стабільною і контрольованою. Наступне засідання ОКК за тиждень. У Придністров'ї хочуть скасувати талон техогляду на лобовому склі. Замість цього пропонують використовувати діагностичну карту. Це і буде допуском до дорожнього руху. Ініціативу президента Красносельського Верховна Рада підтримала у першому читанні.
МВД уже имеет.
МВС вже має базу, яка дозволяє ідентифікувати будь-який автомобіль будь-якого автовласника при їзді. Чи є страховка, чи є техогляд. Ухвалення цієї норми дозволить заощадити бюджетні кошти. Є ще дуже багато напрямків у нашій державі, куди можна ці гроші направити.
Цей захід дозволить заощадити бюджетні гроші. Зараз на друк таких самоклеючих стікерів витрачають 200 тисяч рублів на рік.
Камери безпечного міста фіксуватимуть пішоходів, які порушують правила дорожнього руху. За статистикою, з вини пішоходів відбувається близько 20% аварій. Серед головних причин переходять на червоний або не зеброю. Раніше фіксувати порушників могли тільки співробітники ДАІ.
В Кодексе административных правонарушений присутствует.
У Кодексі про адміністративні правопорушення є норма, згідно з якою пішохода неможливо притягнути до відповідальності при застосуванні техніки безпечного міста. Тому наша пропозиція – дати можливість використовувати техніку, в тому числі при порушенні правил дорожнього руху пішоходами.
За порушення ПДР пішоходам загрожує попередження або штрафи від 90 до 550 рублів. У Придністров'ї хочуть знизити вік адмінвідповідальності до 14 років. Зараз покарання з 16. Притягати будуть підлітків за куріння, розпивання алкоголю в громадських місцях, хуліганство, жорстоке поводження з тваринами і не тільки. Законопроєкт ухвалили у другому остаточному читанні. Далі на підпис президенту. Сьогодні Дубоссарській міліції 34 роки. Відділ перейшов під юрисдикцію Приднестров'я 25 вересня 91-го. Тоді місто було в оточенні опону Молдови. Дубосарські правоохоронці зробили вибір захищати своїх людей.
Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с 34-й годовщиной образования Дубоссарского районного отдела внутренних дел.
Так само з криками «Ура!» 34 роки тому дубасарці зустрічали своїх міліціонерів. Їх було 48. 25 вересня 91-го вони вийшли зі складу поліції і присягнули на вірність придністровському народу. Серед них був і старший інспектор позавідомчої охорони Олександр Маховиков.
25 сентября
25 вересня зібрані були за тривогою, видали нам зброю, попередили, що можуть бути напади. Ми всі були у дворі, але потім між собою почали розмовляти. Що ж ми проти народу підемо? Ні, звичайно.
На той момент в Дубосарах існувало двовладдя: міськрада, створена з активістів трудових колективів, що підтримувала молоду республіку, і райвиконком, суд, прокуратура і міліція, які підпорядковувалися Молдові. Вони переслідували активістів, необґрунтовано їх затримували та арештовували. А 25 вересня 91-го на світанку опонівці обстріляли вантажівку, і городяни пішли на штурм поліції. Поставили ультиматум – або з народом, або піти з міста. Хтось кинув службу, найрішучіше створили дубасарську міліцію.
старались обучить и старались.
Намагалися навчити, намагалися, щоб міліція була дійсно народною. У той період вона була саме народна.
Именно здесь были первые жертвы.
Саме тут були перші жертви, і люди потребували того, щоб відчувати себе у безпеці, сподіватися на світле майбутнє. І в цьому вакуумі влади ви прийняли найвірніше, єдине правильне рішення – стати на бік народу, захищати інтереси людей і гарантувати їм безпеку. Товариші, ветерани, величезне вам спасибі за цей справжній подвиг.
У вересні 91-го кровопролиття вдалося уникнути. Тоді в Дубосари приїхав депутат Верховної Ради СРСР Микола Травкін і герой Радянського Союзу Марина Попович.
На милицию возложено.
На вас були покладені найважливіші функції – боротьба зі злочинністю, дотримання правопорядку, безпеки громадян. І ви з ними з честю справляєтеся.
Листи подяки, грамоти, чергові звання ветеранам і співробітникам міліції. Так сьогодні відзначили тих, хто захищає правопорядок в місті і республіці. Пам'ять міліціонерів, загиблих при виконанні, вшанували хвилиною мовчання. До пам'ятника поклали квіти.
Сьогодні напередодні дня створення митних органів республіки новобранці склали присягу на вірність рідній державі. Церемонія традиційно відбулася на меморіалі слави.
Ця урочиста клятва сьогодні була виголошена на столичному меморіалі слави 18 разів. Рівно настільки фахівців поповнилися лави митної служби.
Этот день действительно символизирует их клятву преданности Родине, службе.
Цей день дійсно символізує їхню клятву відданості батьківщині, службі, і він символічний. З цього моменту вони дійсно стають митниками.
И символичен он, и с этого момента они действительно становятся таможенниками.
До цього вони пройшли випробувальний термін, склали іспити, і лише після цього їм надається перше спеціальне звання.
18 сотрудников.
Серед тих, хто присягає, Аліса. Згадує, за півроку навчання митній службі було все. Отримані теоретичні знання закріпляла на практиці, потім атестація.
Я получила экономическое образование.
Я здобула економічну освіту, мені завжди хотілося, щоб мої знання приносили реальну користь. Спочатку в мене було стажування, потім я склала іспит. Сьогоднішній день дуже важливий, присяга для мене – це велика честь та відповідальність.
Сьогодні у новобранців вихідний, а завтра з 8 ранку почнеться перший робочий день.
25 вересня 1907 року в Бендерах народився майбутній герой Радянського Союзу Сергій Полецький. Вже в 11 років він брав участь у боях із румунськими військами, допомагав залізничникам, які обороняли станцію Варниця. Потім родина переїхала до Тирасполя, де Сергій Полецький навчався в гімназії. Нині це гуманітарно-математична гімназія. Ставши дорослим, Сергій Полецький вибрав професію артилерійського офіцера. У роки Великої Вітчизняної брав участь в обороні Москви, Сталінградській битві, виявив героїзм у боях за Кенігсберг і при штурмі фортеці Пілау був тяжко поранений. Помер через 6 днів після перемоги.
За мужність та вміле командування артилерією отримав звання Героя Радянського Союзу. Пам'ять про його подвиг зберігають назви вулиць у Тирасполі, російському Калінінграді та білоруському Полеську. До 110-ї річниці народження героя Придністровський центробанк випустив пам'ятну монету з його зображенням. А в Бендерах височіє бюст Сергієві Полецькому. Його ім'я також носить одна з бендерських шкіл. У Придністров'ї з'явиться інститут наставництва тим, хто допомагає і навчає молодих фахівців, надбавки і доплати. Все пропишуть у трудовому договорі. Законопроєкт Верховна Рада ухвалила у другому читанні, над ним продовжить працювати в третьому.
У нас сегодня востребованы.
У нас сьогодні дуже затребувані фахівці, які можуть працювати на техніці, на сучасних комбайнах, без того, щоб його хтось навчив, підказав. Молодому фахівцю дуже складно. Наставнику за цю роботу буде передбачена додаткова оплата.
Інститут наставництва – це ініціатива студента юридичного факультету ПДУ. Володимир Зінар – переможець конкурсу в праві. У Придністров'ї триває виборча кампанія. На виборах депутатів усіх рівнів висунулися 178 осіб. З них 12 кандидатів у депутати Верховної Ради, 30 на посаду голів рад та глав адміністрації сіл селищ, ще 136 у депутати міських та районних рад. Виборчкоми приймають заяви від кандидатів до 30 жовтня. Єдиний день голосування – 30 листопада. І ще перший Придністровський, як державний телеканал, готовий надати зареєстрованим кандидатам безкоштовний ефірний час, як регламентує Виборчий кодекс. При цьому ефіру для платних агітаційно-рекламних матеріалів не буде. Підготовку до зими обговорила столична громадська рада, як впоралися із газовою кризою і чи все готове до нового опалювального сезону, розповіли керівники енергетичних підприємств. Подробиці далі.
Котельні та тепломережі до зими готові, повідомив генеральний директор «Тирастеплоенерго». За літо відремонтували котельні, теплопункти та мережі. Від магістральних до внутрішньобудинкових. Всього за рахунок підприємства в цьому році замінили 3,5 кілометри тепломереж. Вони вже пройшли гідравлічні випробування, на весь Тирасполь 46 поривів. Аварійні місця замінили. Набагато серйознішою перевіркою труб на міцність стала газова криза.
У минулому опалювальному сезоні в Тирасполі сталося 1724 пориви на тепломережах, на внутрішньобудинкових – 1642. Це окрім тих, де підприємство працювало в аварійному порядку, тому було занадто багато аварій, в основному січень-лютий місяць.
Вже зараз у Тирастеплоенерго запаслися всім необхідним, а поки чекають на підтвердження готовності до нового опалювального сезону від своїх абонентів. Необхідні документи представили вже 90% столичних багатоповерхівок. Центральну систему опалення почнуть заповнювати водою вже в жовтні.
Тирастеплоенерго також підготували три пересувні котельні, які працюють на дизельному паливі. Коли на початку року відключили газ, дві з них зігрівали пацієнтів РКЛ і підопічних столичного психоневрологічного інтернату.
При необхідності можна встановити для забезпечення теплопостачання соціально значущих об'єктів з цілодобовим перебуванням громадян.
Питання від громадських діячів главі Тирасполя – де брати дрова, якщо раптом вони знову знадобляться.
У нас в державній адміністрації офіційно закріплені 65 будинків, які не мають газового опалення і опалюються за допомогою дров. На сьогодні спецавтогосподарство заготовило 102 складометри дров, які вже в змозі виконати заявку жителів, не забезпечених газом. Але на цьому робота із заготівлі дров не зупинена, і ми будемо додатково ще видавати дрова за заявками.
Про підготовку до зими відзвітували також Водоканал, Тирасполь-Трансгаз Придністров'я та Дністеренерго. Скрізь провели плановий ремонт. Мережі та обладнання до зими готові.
Свято для особливих дітей влаштували у Бендерському дитячому реабілітаційному центрі. В гості до вихованців приїхали артисти та молоді активісти партії «Оновлення». Були ігри, конкурси, естафети.
Дитячий реабілітаційний центр. Його відкрили більше 10 років тому. У відділенні денного перебування близько 40 дітей з порушеннями в розвитку та ДЦП. З ними педагоги займаються малюванням, читанням, ліпленням з пластиліну. А ще вчать чистити зуби, мити руки, одягатися. Для вихованців зі складними неврологічними діагнозами це все дається нелегко. А ось грати, співати і танцювати вони люблять, як звичайні діти.
Нашим детям такие мероприятия очень нужны, потому
Нашим дітям такі заходи дуже потрібні. Це їм допомагає соціалізуватися у суспільстві. Ми намагаємося побільше запрошувати гостей до нас. Виїжджаємо самі на такі заходи. Наші діти завжди дуже раді. Кожен по-різному висловлює свої емоції, але для них передусім важливо, щоб їх побачили, помітили і їм приділили увагу.
Рома Агафонов – артист будинку культури Ткаченко і активіст партії «Оновлення». Він аніматор зі стажем. Спеціально для цих дітей підготував розважальну програму.
Мы приезжаем сюда достаточно часто.
Ми приїжджаємо сюди досить часто, на різні свята і на Новий рік. Нас зустрічають дітки дуже добре, радіють. Навіть коли я в костюмі, впізнають мене, називають по імені, бо звикли вже. Коли фотографувалися, до мене дівчатка підходили, обіймали і говорили: «Спасибі, Рома, що ти приїхав».
Наступної зустрічі з артистами чекати дітям доведеться недовго. Активісти партії «Оновлення» приїдуть сюди 8 жовтня, в день народження Бендер.
У Бендерській старообрядницькій громаді продовжують реставрувати стародавні ікони. До відновлення святинь долучилися фахівці з Бендерського художнього коледжу. Все роблять на кошти президентського гранту. Його виділили на реставрацію понад сотні образів громади.
У Бендерах продовжують відновлювати стародавні ікони. За 2 роки роботи в рамках президентського гранту фахівці вже повернули до життя майже сотню унікальних образів.
Повреждений много достаточно, и каждый.
Пошкоджень багато. Кожна ікона – це як пацієнт, вона приходить зі своїми ушкодженнями. Одне з найчастіших – це жук-точильник, а ще чимало ікон неправильно десь зберігалися. Наприклад, у високій вологості, тоді з'являються ось такі пошкодження.
Один з етапів – профілактичне заклеювання. Поверхню ікони покривають тонким цигарковим папером з кролячим або осетровим клеєм. Це дозволяє швидко прибрати налиплий бруд і кіптяву, а ще зміцнити шари старої фарби. Паралельно в роботі у фахівців від 1 до 3 ікон. Цей образ святих євангелістів вже пройшов етап заклеювання. Тепер вручну потрібно прибрати решту бруду.
Это расчистка.
Це розчищення барвистого шару від забруднення, від потемнілого лаку і кіптяви. Ми це робимо спеціальним розчином, ватним тампоном. Можна бачити по ватці, як бруд вбирається.
У майстерні в архіві зберігається ще більше 30 образів, кожен на різному етапі реставрації. Але зовсім скоро їм подарують друге життя. Вони знову будуть радувати парафіян церкви.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.